Тихо, сонечко. Марічка гойдала малого на руках, схиливши до нього обличчя. Зараз, мамина крихітко, зараз. Але хлопчик ридав так, що аж заходився. У надривному плачі чути не примху, а те, що малюк голодний. На столі стояла майже порожня банка від дитячої суміші. Остання. Із неї вистачить ще на одну пляшечку, а далі. Марічка кинула безсилий погляд на телефон. У банківському додатку висвітився нульовий баланс. Господи, що ж мені робити? Прошепотіла ледве чутно. Її пальці мимоволі відкрили записник. Вона написала повідомлення у фонд благодійної організації для матерів із дітьми. В глибині душі Марічка не вірила. Надто часто це виявлялося шахрайством. Але тепер в неї не було вибору. І вона натиснула «Відправити». Добрий вечір. Мені ніяково це писати, але в мене закінчилось дитяче харчування. Виплати отримаю тільки за тиждень. Мій син плаче від голоду, і я не знаю, що робити. Якщо ви можете допомогти, я була б безмежно вдячна. Вона поклала телефон на стіл і заплющила очі. Не було ніякої відповіді. Вона була в цьому певна. Але за десять хвилин мобільний різко завібрував. Марічка здригнулася. На екрані світився невідомий номер. Вона вагалася та все ж відкрила повідомлення. Хто ви? Де ви живете? Серце шалено заколотало. Пальці тремтіли, коли вона набирала. Я Марічка. Я живу на Каштановій тридцять. У мене маленький син. Вибачте, мабуть, помилилася номером. Відповідь прийшла миттєво. Ви не помилилися. Завтра зранку пришлю людину. Молода матуся була вражена від почутого. Це виглядало занадто дивно, щоб бути правдою. Але внутрішній голос підказував. Шанс є. Вранці під вікном пригальмувало авто. Марічка визирнула і мало не впустила Матвійка. До їхнього під'їзду під'їхав чорний джип. З нього вийшов високий темноволосий чоловік. Він впевнено прямував до дверей під'їзду, а за мить постукав у двері. «Марічка?» – запитав він стриманим тоном. «Так, це я». Дівчина обережно відчинила. «Я від пана Головка». Він простягнув їй великий пакет, усередині були банки дитячої суміші, підгузки, пляшки молока, фрукти і навіть конверт із грошима. Боже! У Марічки до горла підступив клубок. Вона пригорнула сина і розплакалась. Я навіть не знаю, як дякувати.
Пан Головко просив передати. Чоловік нахилив голову, що хоче зустрітися з вами ввечері. Марічка завмерла. В голові роїлися сотні думок. Хто він, цей пан Головко? Чого він хоче? І головне, чи безпечно погоджуватися? Але дивилася на сина, який уже жадібно смоктав теплу пляшечку. Вона зрозуміла. Дороги назад немає. Машина з тонованими вікнами плавно зупинилася біля величезного будинку із скляними фасадами. Двері відчинив охоронець. Марічка міцніше пригорнула до себе Матвійка, який солодко спав, і зробила перший крок. Її зустрів Максим, господар маєтку. Ви написали мені. Його голос був рівним, майже офіційним. Марічка знітилася. Я... я думала, що це номер фонду. Я ніколи б не наважилася до вас звертатися особисто. Куточки його губ злегка розійшлися у усмішці. Іноді помилки змінюють долю, мовив він. Розкажіть про себе. Я хочу знати, кому я допомагаю. Марічка проковтнула клубок у горлі. Я звичайна мешканка. Працювала касиркою у супермаркеті. Чоловік покинув нас ще під час вагітності. Живемо в орендованій квартирі. Усе, що маю, це Матвійко. Вона глянула на сина, і в очах блиснули сльози. Іноді я думаю, що не впораюся, але мушу, бо він єдиний, хто в мене є. Максим уважно дивився на неї. Його обличчя залишалося непроникним, але очі видавали доброту. Ви сильна жінка. Багато хто б уже здався. Вона тихо засміялася крізь сльози. Сильна? Я ледве знайшла сміливість написати те повідомлення. У цьому і є сила, відповів він. Визнати, що тобі потрібна допомога. На прощання Максим підвівся і підійшов ближче. Я не хочу допомагати вам подачками. Ви розумна, відповідальна. Я якраз шукаю такого спеціаліста і пропоную роботу в моєму фонді. Гнучкий графік, гідна зарплата. Ви зможете бути поруч із сином і при цьому жити достойно. Марічка розгублено глянула на нього. Ви серйозно? Абсолютно. Вирішуйте самі. Але я вірю, ви впораєтеся. Марічка швидко влилася в роботу фонду. Нескінченні дзвінки від матерів у скруті. Усе це виснажувало, але й надихало. Вона відчувала, її праця має шанс. Максим іноді сам заходив у відділ. Спершу це здавалося їй дивним, що мільйонер сам відвідує своїх підлеглих. Та він лише кивав і запитував: «Як ви, Марічко, встигаєте? Матвійко здоровий?»
Вона червоніла від його уваги, відповідаючи коротко, аби не видавати хвилювання. Та швидко почалися плітки. Колеги шепотілися, що новеньку привів особисто Головко. Дехто зітхав заздрістю, дехто зневажливо кривився. Одного разу в роздягальні Марічка почула, як дві співробітниці шепотілися. Вона ж звідкись із нетрів, так? Ага, кажуть, дитина хто зна від кого. І тут же, бац, влаштувалася у фонд. Не інакше через ліжко. Угу. Ще трохи і стане пані Головко. Вона відчула, як щоки палахнули жаром. Вона вийшла, грюкнувши дверима, але слова глибоко в'їлися в її душу. Того ж вечора Максим знайшов її в архівній кімнаті. Що сталося? Запитав він, помітивши її почервонілі очі. Нічого, просто втома, відмахувалася дівчина. Він дивився довго і уважно, наче бачив її наскрізь. Ви повинні знати одне. Мені байдуже, що думають інші. Я довіряю вам. І саме тоді, коли почала вірити його словам, у фонді з'явилася вона, Діана. Ефектна блондинка в дорогому вбранні, високомірна. О, Максиме! Її голос лунав, як дзвінкий келих. Давно не бачились. Марічка мимоволі затримала подих. Жінка поводилась так упевнено, що було ясно, вони з Максимом не просто знайомі. Це твоя секретарка? З удаваною цікавістю і цинізмом зверхньо кинула Діана, ковзаючи по Марічці оцінювальним поглядом. Я розумію, тепер у тебе особливий смак. Дівчина відчула неповагу в її голосі. Вона хотіла втекти, але ноги не слухалися. Максим спокійно відповів. Це Марічка, і вона працює в моєму фонді. І, до речі, робить більше, ніж усі твої піарники разом. Діана прикусила губу, а Марічка вперше відчула, що за неї хтось заступився. Від появи Діани у фонді атмосфера змінилася. Вона то з'являлася на зборах, то раптом випадково заходила до Максимового кабінету. А найбільше дошкуляло те, що кожна її поява супроводжувалася незважливим поглядом на Марічку. Одного разу дівчина, збираючи документи з принтера, натрапила на газету. На першій сторінці був її знімок. Вона виходить із будинку Головка, тримаючи Матвійка на руках, і промовистий заголовок. Бідна мати чи хитра мисливиця за багатіями.
Марічка відчула, як земля йде з-під ніг. Вона схопила газету, зім'яла її і побігла до Максима. Ви бачили це? Мало не плакала Діана. Вони пишуть, що я вас використовую. Максим підвівся за столу, взяв газету, швидко пробіг очима і спокійно поклав на стіл. Це підроблений матеріал. Я здогадуюся, чия це робота. Діани, шепнула дівчина. Він подивився прямо їй у вічі. Для мене це порожні папірці. Головне правда. Як узнаємо, ми з вами. Адже я вам довіряю. Їй хотілося вірити, але вже наступного дня отримала удар ще сильніший. У фонд прийшли журналісти. Один із них, нахабний чоловік з мікрофоном, загородив Марічці шлях. Це правда? Ви користуєтесь прихильністю головка, аби отримати гроші і посаду? Це, це брехня. Вирвалося в неї, але голос зрадливо тремтів. А чи знаєте ви, що його колишня наречена, Діана, готова надати фото, де ви виходите з його спальні? Марічка завмерла. Вона ніколи не ночувала Максима, навіть не дозволяла собі нічого такого. Але хтось підкинув підроблені світлини. За наклепи я подам на вас до суду, несміливо мовила вона. Ввечері, повернувшись додому, дівчина довго сиділа біля вікна, спостерігаючи, як Матвійко спить. В очах стояли сльози. Може мені піти? Покинути все, щоб не псувати йому життя, щоб не бути тягарем. Але серце стискалося від думки. Невже все? Все, що вона збудувала, зруйнується. Все через чужу заздрість. У цей момент двері задзвонили. На порозі стояв Максим. Він виглядав втомлений після важкого дня. Я знав, що ти будеш думати дурниці, мовив він. І прийшов сказати прямо. Я ніколи не сумнівався у тобі. Але ж ці фото, ці статті, Марічка заплакала. Вони ж знищать нас. Максим обійняв її за плече. Нехай. Вони можуть знищувати мою репутацію, але не твою гідність. Я з тобою, чуєш? Перше він заговорив не як бізнесмен, а як чоловік, який бореться за те, що для нього дороге. Минали тижні. Скандали й статті поступово втратили силу. Новини забули про сенсацію, журналісти знайшли інші теми. Але в серці Марічки залишився неприємний осад. Одного вечора, коли Максим повернувся з поїздки, Марічка наважилася. А знаєш, я хочу відкрити власний напрямок у фонді сім'ям із дітьми. Не просто папери та звіти. Я хочу створити для них справжній центр підтримки. Садочок, консультації, притулок.
Він уважно слухав, не перебиваючи, а потім тихо мовив: «Ну що ж, молодець, я підтримую твої ідеї». За рік біля офісу з'явився сучасний центр для матерів з дітьми. На відкритті журналісти чекали сенсації, але побачили жінку, яка пройшла через злидні й страх, а тепер допомагала іншим не втратити надії. Максим стояв осторонь, дозволивши Марічці вийти на сцену першій. Якось я помилилася номером телефону. Почала вона, усміхаючись, і ця помилка врятувала не лише мене. Вона показала, що добро може народитися там, де його зовсім не чекаєш. А ввечері вони сиділи з Максимом на сходах центру. Він простягнув їй руку. Знаєш, Марічко, ми обидва тепер живемо завдяки цій помилці. А мені здається, що це була не просто випадковість, це був шанс. Вона схилила голову на його плече і прошепотіла. Шанс на сім'ю, на віру, на нове життя. Він обійняв її, і чи не вперше за довгий час Марічка відчула себе захищеною, знаючи, що попереду не страх і боротьба, а справжнє майбутнє. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться цією історією з друзями.